Медики, вони ж військовозобов'язані, і вони встали в стрій з першого дня.
З початком війни життя лікарні змінилось. Лікарня була одною з найближчих лікарень до межі розмежування.
Апостолівська лікарня продовжила надавати допомогу як місцевому населенню, так і населенню з прифронтових територій.
Ми отримали дуже багато обладнання. Це обладнання і для операційної, і для реабілітації.
Всі лікарі згуртувалися з перших днів і далі виконують свої обов'язки.
Більшої віри в ЗСУ і в перемогу немає, як виношувати вагітність зараз в теперішніх умовах.
Після 24 лютого, коли російський агресор пішов по нашій землі, по Україні, ми вже зрозуміли через деякий час, що це так швидко не закінчиться і нам потрібно готуватися до більш серйозних проблем, які і будуть стосуватися і наш Криворізький район. І коли вже з Херсонського напрямку ворог пішов підходити до нашої території Криворізького району, ми почали готуватися по всім напрямкам, спілкувалися з військовими, вони нам надавали різні рекомендації. Одна із таких напрямків була дуже серйозна – це медичні заклади.
З перших днів вторгнення Російської Федерації до України Апостолівська лікарня продовжила надавати допомогу як місцевому населенню, так і населенню з прифронтових територій, окупованих. Це були і поранені, і тяжкохворі.
Медики Апостолівської лікарні проявили себе дуже мужньо, і всі медики дуже швидко перейшли на воєнний стан, тому що невідкладну допомогу вони робили цю майже кожної години, тому що були тут важкі і обстріли цивільного населення, важкі прильоти ракет, тому було дуже багато поранених і було дуже багато потребувало допомоги.
З початком війни життя лікарні змінилось. Змінилось воно кардинально, тому що певний час лікарня була одною з найближчих лікарень до межі розмежування. Склад і кількість наших пацієнтів була завжди неочікувана. Ми працювали посиленими бригадами. Рядом з нами працювали військові медики, які нам допомагали. Нам доводилось працювати в пристосованих приміщеннях, в операційних перев'язувальних, які були розташовані у сховищах. Нам доводилось працювати під час обстрілів, одночасно ліквідовуючи ті наслідки після вибухів, ті руйнування, які були в лікарні.
В бойових діях під час війни це інші вимоги, інші потреби, інші матеріали, інші медикаменти, і медикаменти не в тих об'ємах, які наразі знаходяться на складах і в запасах цих лікарень. І ми почали готувати медичні заклади до того, що можливі будуть Такі ситуації, що будуть поранення осколкові, і це все, польові поранення, міновибухові поранення, і ми почали готувати базу.
Зараз ми знаходимося в Новопільській лікарні, яка з перших днів війни активно почала допомагати пораненим цивільним, які постраждали від військової агресії, які постраждали під обстрілами.
За час війни наша лікарня за допомогою наших партнерів з Німеччини, Франції, дуже багато волонтерських організацій, громадських організацій, Криворізької районної військової адміністрації. Ми отримали дуже багато обладнання. Це обладнання і для операційної, і для реабілітації, це функціональне ліжка, це дуга, яка допомагає знаходити отримані різні осколчаті поранення у людей. Ультразвуковий апарат поки допомагає нам діагностувати та робити малоінвазивні операції. Також було надано реабілітаційне обладнання для німецькі наші партнери, для того, щоб люди могли восстанавлюватись після травм.
Багато медицини з наші польські друзі фурами привозили сюди для того, щоб покращити медицинське обслуговування.
Вони найбільше привезли медичної допомоги для наших лікарень, там Новопільської лікарні, Апостолівської лікарні, 17-та лікарня міста Інгулець. З'явилися ті технічні засоби, яких не було і при мирному часі. І зараз лікарні у нас дуже добре комплектовані і забезпечені всім необхідним.
Також благодаря військовій адміністрації ми співпрацювали з таким великим гігантом, як ArcelorMittal Кривий Ріг, які надали нам і електрокоагуляцію сучаснішу, дуже дорогу, також дрелі, також лампи операційні. Це все пішло на благо для наших громад, для розвитку нашої лікарні.
За цей період ми отримали велику допомогу і від місцевої влади, і від органів самоврядування, і районних, і місцевих, від волонтерів. Нам допомагали в обладнанні, нам допомагали в медикаментах, допомагали в продуктах харчування. Всі разом ми робили оту справу, приближали нас всіх до перемоги.
Всі медичні заклади мають певні такі випадки, про які будуть пам'ятати всі лікарі, або певні лікарі. От територіально Інгулецька 17-та лікарня, вона саме ближче до Херсонської області. Випадки з внутрішньо переміщеними особами. Апостолівська лікарня, я думаю, у них другі будуть враження.
Ну, на моїй пам'яті це було 5 чи 4 мая. Дівчинка 6 років <clears throat> поступила з поврежденням нижньої конечності. Тут стабілізували її та перевели До міста Кривого Рогу, вісьму лікарню, там дитяча лікарня. Прийшлося її ампутувати, але на даний час я знаю, що дівчинка вже на протезі і дуже активно розвивається, виходить з цього стану. Це сталося завдяки тому, що було все скоординовано, тут стабілізовано, швидка допомога дуже швидко доставила дитину до спеціалізованого закладу, тому дівчинка вийшла, скажімо так, з мінімальними, условно мінімальними потерями.
Неодноразово, коли приїжджав до наших лікарень і, так би сказати, військових госпіталів, які були на нашій території, і в самий напружений час, в самій критичній ситуації, коли велися обстріли, чути були вибухи біля лікарні, лікарі не зважали на ці всі негаразди, не зважали на ці всі перепони, займалися своєю роботою монотонно і заспокоювали навіть деяких таких матьорих хлопців, які панікували, а лікарі, і дівчата лікарі, і санітарочки, і медсестри виконували свою роботу. І мужньо стояли, ніхто нікуди не біг, ніхто не панікував. Я кожному лікарю, кожній медсестрі, кожній санітарочці дуже дякую за те, що вони витримали цей період, цей тяжкий час. Він ще не закінчився, але на нашому напрямку, в Криворізькому районі, завдяки ж Збройним силам України, нам стало трішки легше. Об'єм трішки менший, але ще дуже багато роботи, і я як ні в кому впевнений в наших лікарях, що вони це все зроблять дуже добре, дуже якісно і на відмінно.
Надавали допомогу дуже багато людям, і військовим, і постраждалим, і переселенцям. Але, мабуть, найкраще така, як ото подих свіжого повітря, це спілкування і надання допомоги вагітним та в пологах. Тому що це про життя, це не про смерть, це про те, що все буде добре, і ми виграємо, і обов'язково життя продовжується. З 10 жінок, які звертаються за допомогою до гінеколога в зв'язку з вагітністю, семеро залишають дітей. І у нас такий зараз такий, наверное, челендж, да, коли приходять молоді жінки, молоді, не молоді, всі з вагітністю, а чоловіків рядом нема. Вони або на передовій, або на тому самому. І ми робимо таку, ну не послугу, це послуга і нам, тому що ми отримуємо безграничне задоволення, коли жіночка лежить, ми знімаємо на УЗІ дитинку, а вона на відео пересилає прямо в прямому ефірі батьку на передову. Більшої віри в ЗСУ і в перемогу немає, як виношувати вагітність зараз в теперішніх умовах.